Хочеться звернути увагу на таку прикольну фішку, яка є в, яка може бути в діалозі. Це відчуття невідповідності зовнішньої реальності з внутрішніми переживаннями. Така собі, такий собі прошарок між тим, який є світ, не так, не тим, який є світ, тим, який, що світ знає про мене, про мої уявлення про нього, тим, що насправді я думаю і уявляю про нього, і як я це переживаю. Для того, щоб <clears throat> ну, більше зрозуміти, про що йдеться мова, це про таке відчуття, не знаю, воно по-різному проявляється. Там, наприклад, там може бути жаль, може бути іноді радість, може бути... Ну, загалом, напевно, будь-яке почуття може це, це супроводжувати. Це про те, що ми повідомляємо, наприклад, <clears throat> іншій людині щось про себе, або про свої переживання, або про свої думки, або про свої, не знаю, очікування. І помічаємо, що лише частина цієї інформації доступна іншій людині. І, ну і, мабуть, варто сказати про деякі поняття, там, не знаю, здоровості або дорослості стосунків, що в дорослих стосунках ну, немає відчуття такої несправедливості. Є лише розуміння, що світ не ідеальний, стосунки не ідеальні, і то, що можна продовжувати в них знаходитись, якщо є ця невідповідність. Ну, вона так ніби, отак, наявність цієї невідповідності е, не створює дискомфорту. Це сприймається швидше як норма. Як це проявляється, це можна по-різному е, попробувати описати це. Наприклад, ми говоримо про наші, не знаю, почуття, переживання іншій людині, а людина реагує тільки на частину їх. Або там ми пишемо щось іншій людині там, не знаю, в чаті. І бачимо, що зворотня реакція, зворотній зв'язок йде тільки на частину цього повідомлення. І Як би ми не старалися донести от всю повноту, от що цікаво, що, ну, що можна назвати таким деяким реальним, що як би ми не намагались донести <clears throat> повноту інформації, яку ми хочемо донести іншій людині, е, існує два моменти. Перший – це то, що людина сприйме тільки частину цієї інформації, а другий – це то, що крім цього людина може, ну, сприйняти деяку некоректну там інформацію від вас. Не знаю, придумати або, е, або в ваших словах угледіти щось, що там ви не вкладали змісту, але в них можливо угледіти, тому що сам по собі спосіб передавання інформації там, текстом або голосом, він по суті своїй недосконалий. От. І, е, а в, в такому, я би назвав, е, дитячому, напевно, е, відношенні, в дитячому сприйнятті оцієї різниці між, ну, цього розуміння, що процес сам по собі є недосконалий, процес передачі, бажання зробити його ідеальним. Ну, зробити його от на сто процентів. От я хочу, щоб ти мене зрозумів на сто відсотків. Це, ну, за це може стояти дуже багато різних причин, наприклад. Е, неможливість переживати оцю таку, як екзистенціалісти говорять, екзистенціальну одинокість, да, про те, що ну, інша людина нас ніколи не зможе зрозуміти на сто відсотків, ніколи не зможе переживати нас на сто відсотків. Тому що, ну, тобто ця от екзистенціальна одинокість, вона може викликати величезну кількість різноманітних переживань і в залежності від нашої здатності або від іншої людини, від здатності переживати цю, ці переживання, вона може сприйматися як норма і як деякий дискомфорт, відхилення від норми. І тут дуже цікаво в тому плані, як ми, ну тобто найбільш складним може виявитися діалог двох людей, коли обоє мають в цьому місці якийсь конфлікт. Коли один, наприклад, хоче, щоб його зрозуміли на сто відсотків, а другий е, лякається такого, наприклад. Ну, тобто, конфігурації різні.
Насправді, на цю, насправді можна в цьому місці говорити про деякі задоволення. Про те, що от, е, стосунки, які е, з'являються, вони стають, ну, вони починають звеніти, звучати деяким задоволенням тільки тоді, коли е, ось ця невідповідність, неможливість розповісти про себе на сто відсотків, тільки тоді, коли вона е, ну, якби приймається. Ну, тобто, тільки тоді, коли вона стає опорою і, що саме головне, цінністю. Тому що, поясню ці два моменти, опора і цінність. Опора – це коли, коли, вони, коли вона стає опорою. Тоді, коли е, ми вносимо її як частину домовленості з іншою людиною. Наприклад, я повідомляю іншій людині деяку інформацію там, про себе, про те, що вона мені симпатична, наприклад, е, що я її люблю. Також через але, е, що є якісь речі, які мені в ній не подобаються. І про опору тут це якщо внос, ну, в цей текст навіть вноситься то, що і я знаю, що з цього всього, з ці, або не то, що вноситься, це може не проявлятися словами, це може проявлятися деякою інтенцією про те, що я тобі це повідомляю, але я знаю, що ти можеш мене почути не до кінця, або ти можеш почути щось, що я сюди не вкладаю. І це мене влаштовує. Тоді це є деяка е, опора, сигнал іншому про те, що я бачу, що ти недосконалий, я розумію, що я недосконалий, але я лишаюсь з тобою. А цінність в цьому це якщо е, це дещо інше поняття. Це коли е, це знання, от цей елемент, ця частина е, наших відносин або нашого контакту, вона дозволяє нам переживати самі складні моменти в наших стосунках. Ну, тобто, коли навіть якісь складні е, ситуативні проблеми, складні, наприклад, е, домовленості або складні переживання не здатні завершитися або не здатні е, відповідати тому, що ми насправді переживаємо. Та? Буває іноді, що наш діалог, він є деяким там компілятом, сумішшю е, переживань, там, якщо можна так сказати, всередині кожного з нас.
І він не, не відповідає цим переживанням. Тобто він є деяким відображенням того, що ми переживаємо. Тобто ми можемо насправді бути там, там глибоко порушені або е, там, не знаю, в якомусь розпачі, в якихось складних переживаннях, але при цьому наша розмова буде показувати дещо інше. Та? Це може бути якась там злість або м, якась, е, не знаю, радість від того, що, незважаючи на відсутність можливості на сто відсотків бачити іншу людину, на сто відсотків її переживати, між нами відбувається деякий обмін е, там, інформацією, енергією, переживаннями, е, почуттями, який дозволяє залишатись разом. І дає надію на майбутнє. Це що важливо. Що, типа, е, <laughs> що, типа, супер, та у мене до тебе є, наприклад, десять питань, но е, обговорити ми можемо тільки перше питання. І якщо б, наприклад, всі десять питань ми могли зараз обговорити, то це, там, наприклад, означає розрив наших стосунків. Ну, але цінність е, діалогу в тому, що немає потреби е, доносити цих десять, цих десять питань. Тому що е, є потреба хоча б про це почати говорити, або хоча б частково цього торкатися і залишатись далі поруч. І тоді весь великий оцей пиріг можна там е, по якихось шматочках е, кусати, ті, що не потрібні, відкидати, ті, що е, там підходять, ті приймати. І в цілому картина змінюється. Тобто, якщо ми говоримо про величезну кількість, там, не знаю, е, там, тих чи інших е, невідповідностей, які ми хочемо донести іншій людині, то це може відкинути цю людину, та? Як, як загалом і нас, тому що в результаті спроби переживати все одночасно, наші почуття можуть бути, ну, невідповідними тому, що ми хочемо зробити. А в результаті, якщо ми це будемо по шматках робити, залишаючись в тій певній неідеальності, цінуючи її, опираючись на неї, наші стосунки є можливими і є можливим переживати все це не, ну, не дистантними почуттями. Так? Тобто, якщо ми говоримо, що до тої чи іншої людини у нас є, наприклад, велика кількість претензій, І ми пробуємо сказати їй, ти знаєш, ти перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. <laughs> То якби чисто, там, не знаю, логічно інша людина може просто запропонувати, слухай, а може, ну нафіг нам ці всі стосунки, і тому що, ну, дуже багато якихось невідповідностей між нами. А інша сторона, от якщо ми розуміємо, що, ну, це знання про те, що ця невідповідність завжди буде, вона нам дає таке, що незважаючи, яку людину ми виберемо, все рівно в тій чи іншій мірі, звичайно, є певна диференціація, не всі люди там нам підходять, і не завжди є необхідність проходити через цих десять пунктів, тому що кожен з цих десяти пунктів може виявитися, ну, неспіврозмірним з нашим здатністю переживати. Але якщо ми будемо цей пиріг по частинам розбирати, так? Ну, тобто не кидатися зразу там, ну, це може проявлятися тим, що ми не кидаємося зразу в стосунки, незважаючи на те, що це, <clears throat> там, ця людина нам там, неймовірно отвраті, там, відразна, так? Огидна. А ми починаємо це по чуть-чуть. Роздивляємося, чому це так, в чому взагалі причина. Е, говоримо про першу якусь тільки частину, а все остальне лишаємо на наступний раз. Так? Тобто, що цікаво, що цих <laughs> десять пунктів, вони в процесі такого пайового переживання, вони можуть, ну не знаю, змінюватись. Тому що у нас може бути деяке наслоювання очікувань і нашарування очікувань і деяких, ну не знаю, напевно, проекції про іншу людину, та? Тобто у нас є деякий досвід, знову ж таки, ми дивимося на наш досвід, тільки коли ми формуємо наші проекції. І може виявитися, що це змінюється. Або <clears throat> той чи інший конфлікт, який між нами виникає, він може виглядати великим, насправді, складним, тому що стільки всього ми дізнались про цю людину от в даний момент часу. Та? Наших стільки багато почуттів було затронуто в процесі там в минулому, що це здається непереносимим. Це здається неможливим до переживання. А якщо ми починаємо це розбирати, розглядати, іноді це називають виясняти стосунки, може виявитися, що відкусивши маленький шматочок цього пирога, виявиться, що всередині начинка не така страшна, як ми її малюємо. І саме оце розуміння, що як наше сприйняття, так наш спосіб е, діалогу Так і наша реакція на е, там, агресію іншої людини по відношенню до нас. Вони мають в собі завжди деяку, ну, цю похибку, деяку неідеальність. І тільки от опора на цей момент, вона дозволяє нам продовжувати, ну, не рвати стосунки. Можна, вона дозволяє нам, наприклад, говорити про щось, що було в минулому або буде в майбутньому. Наприклад, сім, наприклад, сімейна пара, яка боїться розмовляти про розлучення, тому що розмова про розлучення приведе однозначно до розлучення. Але дуже часто виявляється, що банально, ну, свобода, наявність свободи розмови про це, воно може привести до, ну, до згладження конфлікту, тому що доступ до інформації, яка лежить за межами, за гранню цієї розмови, є тільки тоді, коли ми даємо свободу переживати е- ці думки. Так? Коли ми говоримо іншому, слухай, ти знаєш, там, в процесі там, нашого конфлікту мені там неодноразово е- виникало питання, чи хочу я продовжувати з тобою стосунки. Що цікаво, що в цій от інфор... її можна по-різному сприйняти, але якщо говорити про оцю неідеальність, про яку йдеться мова, то це повідомлення іншій людині, що ти знаєш, у мене, е, ну, у мене правда появляються такі думки. Це не означає, що я хочу. Але ці думки, вони дещо сигналізують, що, можливо, е, ми знаходимося на якійсь... Ну, ми, ми, ми в нашому там діалозі, ми доходимо до деяких крайнощів, та, які викликають мимоволі там ці думки. І тоді, може, варто там знизити темп або е, дійсно глянути, почути друг друга, нам зробити деякі зусилля, що ж такого відбулося, що, ну, ми доходимо до крайностей. І що цікаво, що ця розмова, вона, так би мовити, відірвана від реальних переживань, тому що в процесі, коли ми це говоримо, ми насправді можемо переживати якусь злість або відчай, або, не знаю, одинокість, яка взагалі не має нічого спільного, наприклад, з розривом стосунків, з тим, що, ну, як появляються наші думки. І оцей геп, оця от проміжок, він, це те, про що йдеться мова. Про те, що м- навіть ми можемо дуже сильно посваритися, ми можемо сказати друг другові, ти знаєш, наші стосунки завершені. Але В результаті виявити, що це неправда, що це всього-навсього слова, слова, які, ну, було логічно так сказати, або які просто як результат цієї розмови, вони є такими. А потім через деякий час написати друг другу, ти знаєш, що якась фігня відбулася. Тобто ми наговорили друг другу всякого, а насправді це не так. І от, що цікаво, що е, от наша емоційна сфера, наша, ну, так би мовити, відношення до іншої людини, воно дещо інертне, і воно живе своїм життям. Тобто завжди є оця відмінність, та? Тобто час, за, час, та, от шкала часу, за яким живе наша емоційна сфера, вона відрізняється від шкали е, ну, діалогу. В діалозі, можливо, багато чого, що в результаті не переходить в дію. Тобто ми можемо інтелектуально нашими думками, ми можемо рухатися в, ну, дуже швидко, а наша емоційна, наше відношення до процесу, до іншої людини, там, до наших же слів, воно може не встигати або навпаки випереджати, в залежності від ситуації. І от оце усвідомлення про наявність цієї відмінності в швидкості, це є досить непоганим ключем до свободи. Ну, до, до свободи волевиявлення, до здатності переживати. Тому що якщо в нас немає розуміння про це, і якщо ми дуже е, жорстко зв'язуємо там наші слова, коли ми всі деталі намагаємося вмістити в наші переживання, то це в цьому деяка є, ну, не, неприродність е, того, як насправді побудований там діалог і контакт. В цьому є деяка там насильство над собою, над своєю там фізіологією, над своїми емоціями і переживаннями. І в цьому є деяка, не знаю, самообман, коли ми намагаємось вмістити все, то, що не вміщається, або коли ми намагаємось зупинити те, що насправді просто відбувається.